Здобутки, проблеми, виклики та перспективи. В університеті короля Данила провели науково-практичний семінар на тему «Децентралізація в Україні». Участь у заході взяли представники органів державної влади та органів місцевого самоврядування, наукові та науково-педагогічні працівники, громадські активісти та студенти. Ірина Припхан зазначає, цей семінар корисний для студентів-магістрів кафедри «Публічне управління та адміністрування».
Публічний управлінець сучасний – це новатор, стратег, і враховуючи ті виклики, які стоять перед ним в умовах воєнного стану, він повинен володіти особливими навиками, повинен вміти згуртувати команду і направляти її на вирішення поставлених задач, які водночас є незапланованими, так і пов'язані з військовою агресією Російської Федерації. Тому мета цього заходу – зібрати практиків, теоретиків, усіх відомих управлінців в межах нашого регіону для вирішення питань децентралізації.
Серед спікерів голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Зізнається, нині найбільший виклик – це, звісно, війна, адже навіть в цих умовах потрібно забезпечувати сталість розвитку громади.
Тут здоровий баланс повинен бути. Тобто люди повинні розуміти, що, на жаль, ми приречені бути тим тилом, допомагати війську, а з другого боку робити добрі справи тут у громаді для того, щоб місто могло витримати цю довготривалу війну. Тому що ми з вами ніхто не знаємо, скільки ця війна може тривати.
Такі заходи в університеті короля Данила проводяться постійно, оскільки в УКД успішно функціонує спеціальність «Публічне управління та адміністрування». А ці заходи значно підсилюють та покращують знання студентів-магістрів. На думку голови Бурштинської громади Василя Андрієшина, реформа децентралізації одна з найуспішніших і важливо продовжувати цю роботу навіть під час війни.
Можливо, ми не бачимо таких надто результатів, бо все-таки військовий стан, війна триває, але то, що громади досягли успіху, це однозначно. Про це треба говорити, цю тему треба розвивати і підтримувати в такий спосіб місцеве самоврядування, або, я ще скажу, більше децентралізацію, вона ще не завершена. Її треба завершувати, бо місцеве самоврядування – це є така опорна частина і демократії, і розвитку.
До слова, фах публічного управлінця створює можливості для формування базових компетентностей, які в майбутньому стануть в нагоді для успішної управлінської кар'єри. Зокрема, ви зможете працевлаштуватись в органах державної влади на керівних посадах і посадах фахівців на підприємствах, установах і організаціях державної та комунальної форми власності.